Не вдається. В нас прям, я хочу сказати, величезні проблеми, друзі. Я не очікував, що буде все аж так складно. Блін, а чого все так погано, друзі? Я не хотів, щоб так вийшло. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, яка називається Skibidi Tower Defense Simulator. І сьогодні, друзі, в нас дуже цікавий відосик, в якому ми будемо проходити ENDLESS MODE тільки камераменами. Сьогодні, друзі, в мене такий розклад. Toxic Upgraded Titan Cameraman, Upgraded Titan Cinema Man, Green Laser Cameraman, Streamer Cameraman та Leprechaun Cameraman. Але, друзі, я тільки що зрозумів, що в нас оцей Годлік, він не камерамен. Ого, а якого нам ще камерамена взяти, друзі? Red Laser візьмемо, він чіткий пацанчик, тому <clears throat> сьогодні в нас основна сила, я думаю, це буде в нас Toxic Upgraded Titan Cameraman, але подивимось. Друзі, перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. А також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, тому що там є дуже-дуже багато цікавого, та іноді я там, друзі, проводжу розіграші. Тому обов'язково не забувайте туди заходити, посилання в описі цього відео. Так, друзі, погнали в ENDLESS MODE і спробуємо, друзі, пройти, власне, ENDLESS MODE якнайдалі за допомогою камераменів. Так, друзі, ну що ж, я зайшов і зараз я поставив Green Laser камерамена. Він поки що нормальок так справляється, друзі. Так, погнали, skip. І що, я думаю, поставимо їх двох одразу і будемо збирати по чуть-чуть на Ліприкона, бо це, я думаю, буде на початок дуже крутий юніт, щоб він нам дефав цих туалетів, які нам весь час пробують дойти до камерамен у цій фігні, в якому ми будемо, друзі, програвати, якщо вони туди будуть проходити. Cameraman Temple. І тут навіть, друзі, камерамен, <laughs> бачите? Так, окей, ми поки що взагалі чітко справляємося. Ще 350 доларів нам треба, щоб назбирати на Ліпрікона. І я думаю, що це буде прям, я не знаю, ще на досить багато хвиль. Також, друзі, мій прогноз, як завжди, я здаю свої прогнози, не завжди вони, звісно, друзі, збуваються, але іноді я потрапляю прям в ціль. Сьогодні мій прогноз десь 30 хвильок, я думаю, друзі, ми зможемо пройти, тому що, ну, типа, з такими юнітами, ну, реально можна, друзі, далеко доходити, бо тут прям топові юніти кожної цінової, друзі, категорії. Тому якось так ми ставимо Ліпрікона і погнали, друзі. Я думаю, що поки що буде взагалі easy, тому тут навіть немає про що розповідати. Що ж, друзі, в нас тим часом 14 хвиля, ми вже пройшли першого боса. Поки що летимо на автоскіпі, бо, ну, тут, друзі, взагалі ніяких питань нема. Я, до речі, поставив цього стрімер камерамена, тому що він пускає у цих дронів, які прям чітко, я так думаю, що вони прям чітко дефають усіх туалетів. Так, в нас є 1000 доларів, що нам поставити? Я думаю, що по чуть-чуть будемо вже збирати на титанчика, бо, ну, ми тут вже поставили навіть Red Laser камерамена поставили, вони тут в комбо з Green Laser камераменом.
Але ж, я тут думаю, чи нам не поставити зараз щось інше, бо трошки починаються у нас малесенькі проблемки. Звісно, це ще не проблемки з тим, що може бути далі. Я не знаю, ви вже, напевно, дізнаєтесь трошки пізніше, але я не знаю, що тут буде далі. Тому, друзі, поки що якось так. Так, ну ми справились. Окей, з цією хвилею ми справились, і тут наступні хвилі. Але навіть тут непогано ми, друзі, справляємося. Дефаються, але тут же нам треба, друзі, поставити титанчика. Ми поставимо його ось тут. Тобто, якщо ми будемо тут пропускати, то далі будуть вони йти на титанчика, і там же титанчик буде давати їм пілюлей. Так, друзі, що я вам хочу сказати? Я не очікував, але в нас, друзі, невеличкі тут проблемки. Мені це взагалі не подобається, але я думаю, що ми тут поставимо ще якогось ліпрікончика, який тут буде дефати все нормальненько, друзі. Але ще зараз це побачимо. Так, нас пішов мутант Тойлет, він, звісно, теж такий типчик не дуже приятний, але подивимося, що буде далі. Я думаю, що цього ліпрікона треба буде зараз вкачати, тому що в нас тут нормально вже ці туалети всі проходять, і ми не дуже, друзі, справляємося. Так, в нас пішов вже такий прокачаний стрімер, бо я його прокачав. І я сподіваюся, що цей дрон буде вже нормально з лазера їх дефати, тому що той дрон дуже фігово їх дефав. Оцей набагато вже краще його дефає, але все одно теж, друзі, не найкращим чином. Так, тут вже цей стрімер його доб'є нормально, але знову ж таки, цей мутант, я сумніваюся, що ми зможемо його задефати. Так, що нам делать? А що нам <laughs> делать, друзі? Так, поставимо у цього і поставимо ще у цього. І поставимо ще у цього. І сподіваємося, що вони хоч трошечки його задефають, але я б не сказав, що це, друзі, вдається. Це взагалі, я б сказав, не вдається. В нас прям, я хочу сказати, величезні проблеми, друзі. Я не очікував, що буде все аж так складно. Так. А що ми? А, я забув, що в мене автоскіп, друзі. Оце я, звісно, дав жару. Я ж думаю, а чого все так погано? А нічого, що в нас автоскіп весь час включений? Ну, я, звісно, зробив. Професіонал, друзі, я в Skibidi Tower Defense. Але, блін. Блін, невже так швидко все закінчиться? Блін, а чого все так погано, друзі? Я не хотів, щоб так вийшло. 8 хвилин, серйозно, 26 хвиля, окей, але я майже вгадав з хвилею, але все одно це занадто швидко. Повинно було бути не так швидко. Блін, нам дали 161 монетку та 130 XP, але це вже нам не повернеть цієї катки, щоб її пройти нормально.
Так, друзі, але я вас не міг залишити з таким коротеньким відосиком, тому мені там підписник пропонував піти в трейдинг плазу і подивитися, що тут є. В мене тут є чуть-чуть гемів, в мене є 713 гемів. Якщо у вас є геми, які вам не потрібні, то можете, звісно, мені їх подарувати. Я хочу подивитися, що тут є взагалі, що я можу купити за ці геми, друзі. Я можу купити Токсік, а чого він такий дешевий? 20 гемів, серйозно? Я можу купити ось такого сайентіста, я бачив, що він взагалі-то непоганий. Блін, я б хотів купити цього Титан Клокмена, але мені чуть-чуть не вистачає, друзі. І я не знаю. А так дорого цей мій юніт коштує? Так. Що я вам хочу сказати? 77 тисяч цей юніт, якого я дуже хочу. Це, друзі, юніт моєї мрії. Якщо комусь не жалко такого юніту, то можете, звісно, мені його подарувати. Отакий юніт в мене є, і я б міг його купити, але він мені, я вже думаю, не потрібен, тому що, ну, в мене такий є. Так, що тут з міфіків є цікавого? Такий в мене є. Цей мені, я думаю, не потрібен. Друзі, я думаю, або купити ось цього юніта, або назбирати, точніше, щоб ви мені ще подарували там трошечки цих гемів, щоб я купив ось цього, бо я хочу цього, бо він такий прикольний юніт, я завжди його хотів. Але я думаю, що щоб цікаво було, я куплю ось цього юніта, а ми тоді, друзі, вирішимо, що ми будемо робити. Так, я його куплю, і в наступному відосі ми його, друзі, з вами разом затестимо. Так, а поки що я хочу подивитися його стату, що воно таке. Так, 1500 ексклюзивка. DPS до 60 тисяч, дамаг до 9 тисяч. Ну, коротше, такий непоганенький юніт, я думаю, що в якихось моментах він нам зможе, друзі, допомагати. А якщо у вас є геми, то можете мені, звісно, подарувати. В мене усьо мій нік, його тут не видно, але в мене нік Крізі Шоу, якщо видно там, то ви побачили. Ось, тому якщо в когось є непотрібні геми, то можете мені там подарувати 750 гемів, що я купив того ф'ючера, бо він дуже прикольний. Та також, якщо у вас є непотрібний такий супер юніт, про якого я казав трошки раніше, то можете мені його теж, звісно, подарувати. Ну що, друзі, а на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні! Та також, друзі, не забувайте заходити в мій телеграм-канал за посиланням в описі цього відео.